Друзі, всім привіт! Знову ми на кухні і зараз я вам покажу, ось як я закриваю на святковий стол маленькі корнішони такі в півлітрових баночках. Для цього нам потрібно листочок смородини, ложимо на низ. Маленьке ось такі суцвіття окріпу. Так, це все ми ложимо на низ. Потім кружечок цибульки. Ось кусочок гострого перця сюди. Так, тепер беремо ми половину дольки лимончика. Це все я вам напишу потім в описанні. Ось. Ну, я вам напишу на літрову баночку, а ми будемо робити у півлітровий. Беремо зубчик невеличкий часничку, ріжемо його. Так. Беремо одну лаврушечку, перець духмяний, одну-дві штучки, дві штучки. Так. І беремо суміш перців теж пару штучок. Ось так. Тепер у нас є корнішонки. Ми вчора вибрали, дивлячись на те, що був дощик, ми ось такі вибрали огірочки. І вкладаємо їх у баночку. Дуже гарненько вони будуть смакувати у нас до святкового столу. Скільки баночок, не знаю, вийде зараз. Поки що наложуємо. Ось такі красавчики у нас. Бачите, які красавці у нас виходять.
Так. А сіль потім будемо додавати з нашим ось і уксус. Поки що, друзі, накладаємо. О, ось так от у нас вийшло в одній баночці. Зараз будемо накладати другу. Побачимо, скільки баночок у нас вийде. Так, друзі, вийшло у нас отак. Три баночки. І зараз ми їх заливаємо кипяточком на 10 хвилин. І так будемо ми робити. Кипяточком будемо заливати два рази. Третій раз вже будемо робити маринад. Так. Можна зливати, перекипятити цей сам розсол. Але ми його зливаємо і заливаємо чистим. Ось так. Налили, накриваємо кришечками. Ось. І даємо 10 хвилин, щоб вони у нас постояли. Ось так. Бачите? Все. Через 10 хвилин зливаємо, заливаємо ще раз, а потім будемо робити маринад. Так, друзі, зробили ми процедуру з нашими огірочками два рази. І зараз третій раз будемо закривати. Тепер беремо кожну баночку, ми додаємо ось по 30 грам оцету. Ось. Надіюсь, лайк я заробив, поставили. Так. Другу. Так, і в третю.
Так, друзі. Сюди тепер. Так, тепер беремо столову ложку цукру. Не повну таку. Ось так. Так, і по чайну ложечку, це буде у нас 10 грам. Ось, солі. Ось так. Все. І зараз крутим кипяточком заливаємо і зразу закриваємо. Ось. Водичка вже у нас закипіла. Так що заливаємо. Так, щоб аж через верх чуть-чуть пішло. Так. Беремо нашого ключика і закатуємо. Ось так. Я прокатую два рази для уверенності. Хоч ключ у нас автомат, але ж все-таки робимо два рази. Ось так. Ось такі ось огурчики. Зараз ми їх перевертаємо, даємо остить і опускаємо в погреб. Такі огурчики дуже-дуже смачні, і особливо коли до вас приходять гості на святковий стіл, відкриваєте, достаєте маленькі такі корнішонці. Це дуже-дуже чудово. Ось, так що. Заробив я лайк чи не заробив? А ну напишіть в коментарі.
Ось таке. Яка красота. Все, всім смачного. Всім пока.